Привіт, друзі! Я вітаю вас на короткій медитації сканування тіла. Знову з вами я, Inna Turchyk, і ми з вами практикуємо майндфулнес. Отже, я запрошую вас сісти або лягти у зручній для вас позиції. Нехай наступні декілька хвилин це буде ваш особливий час для себе. Ви можете прикрити повіки і зробити декілька глибоких вдихів та видихів. Зосередьте свою увагу на тому, як відбуваються вдихи і видихи, як повітря заходить у ваші ніздрі і як покидає його. Для того, щоб зробити приємне сканування тіла, перемістіться увагою до пальців ніг. Відчуйте, як ступні торкаються підлоги. Зверніть увагу на будь-які відчуття у пальцях ніг і можна навіть трішки ними порухати, щоби максимально привернути свою увагу до них. З наступним вдихом перемістіть увагу до ваших литок, до нижньої частини ніг. Відчуйте, чи є тут якась напруга, і, можливо, на наступному видиху спробуйте їх трошки більше розпружити. З наступним вдихом підніміть своєю увагою фокус до зони колін та відзначте будь-які відчуття у ваших колінах. Не намагайтесь нічого змінити, а просто спробуйте спостерігати за цими відчуттями. З наступним плавним вдихом перемістіть увагу до зони стегон і тазу. Відчуйте вагу свого тіла. Відчуйте, як ви опираєтесь на ту опору, на яку ви зараз, на якій сидите чи лежите.
І м'яко з наступним вдихом перейдіть увагою до зони живота. Зосередьте свою увагу на тих відчуттях, які виникають на вдиху і видиху, як живіт опускається та підіймається. Плавно перемістіть свою увагу до зони грудної клітини. Ви можете навіть покласти руку на грудну клітину і відчути її рух на вдиху та видиху. І з наступним вдихом перемістіть свою увагу до плечей, шиї. Відчуйте, чи є тут будь-яка напруга. І якщо є можливість, то на видиху спробуйте розпружитись, трішки більше відпустити плечі. Ще один вдих. І нехай ваша увага плавно прямує до ваших рук. Огорніть увагою свої руки, починаючи від плечей до кінчиків пальців. Можна знову ж таки порухати кінчиками пальців, можна потерти долоні і відчути, які вони зараз. Повна присутність у тілі, навіть якщо думки можуть кудись відволікатись. З наступним вдихом перемістіть свою увагу до голови, до зони обличчя, відчуйте зону чола, навколо очей, щоки, губи, щелепи. І з видихом розпружте обличчя. Спробуйте надати йому спокійного виразу, розпруженого.
І з останнім нашим глибоким вдихом огорніть увагою все своє тіло від кінчиків пальців на ногах до самої маківки. Відчуйте, скільки ваше тіло займає простору. Якщо є можливість, то трошки більше розпружтесь і поверніться до спостереження за диханням. Відмітьте, чи змінився ваш стан зараз і як саме. І я запрошую вас подякувати собі за цю практику, за те, що виділили час на себе, і посміхніться кутиками вуст, адже сьогодні хороший день. Ви побули з собою, відклали все інше, дали собі необхідну турботу. Дякую вам за те, що практикуєте. І бажаю вам взяти цей спокійний стан і побути з ним ще трішки перед тим, як ви повернетесь до своїх справ. Дайте собі можливість взяти найкраще з цієї практики і користуватись ним протягом дня. З вами була я, ваша Інешка, і до наступної практики.